Вправа 1645. Обчисли об'єм куба, ребро якого дорівнює. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 7 см. Гаразд. Ну що ж, згадуємо, як знайти об'єм куба. Це добуток усіх його вимірів, а всі три виміри у куба рівні. То ми записуємо формула А в кубі. Так, ну і це дорівнює. Замість А підставляємо 7 см у кубі. Ну і це дорівнює. 7 у кубі це буде 7, що множиться на 7 і множиться на 7. І це дорівнює. 7 помножити на 7 це 49. Що множиться на 7, це дорівнює. 49 ми можемо записати як 50 мінус 1. І помножити це на 7. Це буде дорівнювати 50, що множиться на 7, мінус 1, що множиться на 7. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює 50, що множиться на 7, 5 на 7 – 35, і 1 0, то це 350. Відняти 1 помножити на 7, це буде 7. Ну і різниця буде 343. Є? Ми сантиметри помножили на сантиметри і помножили на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Є? Переходимо до другого завдання 12 дециметрів. Ну що ж, записуємо, що об'єм В у нас дорівнює тоді А в кубі. І це дорівнює. Замість А підставляємо 12 дециметрів у кубі. Це означає, що у нас 12 множиться на 12 і множиться на 12. І це дорівнює. 12 помножити на 12 це буде 144. То ми записуємо, що це буде 144, що множиться на 12. І це дорівнює. Ну тут уже нічого не придумаєш, потрібно множити в стовпчик. Давайте тут унизу є місце, перемножимо, записуємо 144, що множиться на 12. Множимо. 4 помножити на 2 – це 8. 4 помножити на 2 – це 8. 1 помножити на 2 – це 2. 144 помножити на 1 – це буде 144. Додаємо. В кінці у нас буде 8. 8 плюс 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 4 – це 6, плюс 1 – це 7. Тут у нас буде 1. Ну що ж, записуємо, що це вийде 1728. 1728. Ми дециметри помножили на дециметри і помножили на дециметри, або піднесли до кубу, то це будуть кубічні дециметри.
Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання, 2/5 метра. Ну що ж, формула у нас не зміниться. Записуємо, що V дорівнює А в кубі, і це дорівнює. Замість А підставляємо 2/5 в кубі. І це дорівнює. Цей запис у нас означає, що у нас 2/5 множиться на 2/5 і множиться на 2/5. І це можна записати в чисельнику як добуток чисельників. 2, що множиться на 2 і що множиться на 2, а в знаменнику як добуток знаменників. 5, що множиться на 5 і множиться на 5. І це дорівнює. 2, що множиться на 2 – 4, помножити ще раз на 2 – це 8. А в знаменнику 5, що множиться на 5 – це 25, що множиться на 5 – це буде 125. Є? Ну що ж, ми метри піднесли до кубу, то це будуть кубічні метри. Є? Знайшли ми об'єм. Ну і переходимо до четвертого завдання. Якщо ребро у нас 0,2 метра, формула не зміниться. Записуємо, що об'єм у нас це А в кубі. І це дорівнює. Тобто у нас буде 0,2 у кубі. І це дорівнює. Цей запис означає, що у нас 0,2 множиться на 0,2 і множиться на 0,2. І це дорівнює. 2, що множиться на 2, що множиться на 2, це буде 8. Але тут є раз, два, три знаки після коми, то це вийде 8 тисячних. Отже, записуємо як 0,8 тисячних. Три знаки після коми. Так, ми метри піднесли до кубу, це будуть кубічні метри. Є? Ну що ж, залишилося записати відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні об'єм куба у нас 343 кубічних сантиметри. Далі в другому об'єм у нас 1728 кубічних дециметрів. В третьому об'єм у нас 8 125 кубічних метрів. І в четвертому об'єм у нас 0,8 кубічного метра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму куба. На цьому вправу завершено.